Військового з Летичева. Вона, на жаль, не могла приїхати, дуже хотіла до нас, але дівчатка є тут. Хотіла, але захворіла. Тому запис.
Сьогодні як ніколи важливо, щоб голос БАРу був почутий, щоб у цій тиші з'явилося звучне «Ми з вами», звернене до кожного безвісті зниклого, полоненого і до кожної родини. Вони мають знати, що ми чекаємо, що ми не здамося, що ми не зрадимо їх мовчанням. Бо поки ми пам'ятаємо, вони живі. Поки ми боремось, у них є шанс повернутися. Усі повернуться, бо вони відчувають нашу підтримку. Дякую кожному з вас, хто сьогодні тут. Нехай ці прапори й слова будуть не просто символами, а кроками до правди, справедливості й повернення. Разом ми сила, разом ми нація, яка бореться за кожного. Разом ми будемо зустрічати своїх героїв вдома живими і обіймемо їх міцно, без сліз, тільки з перемогою. Слава Україні!